На місці прильоту чи обстрілу медики швидкої опиняються одним із перших і працюють часто, ризикуючи власним життям та здоров'ям. Та запевняють, боятися їм ніколи. Усі емоції ніби заморожуються на певний час. Кажуть, просто робиш те, що треба.
А, страх він е, є, але коли ти починаєш допомагати, е, ну, ти працюєш, ти е, цей страх від, е, відкладуєш кудись на потім, тому що емоції заважають працювати. Але так, лячно, дуже лячно.
Юлія Мірошниченко зі своєю бригадою пройшла найпекельніші виклики, ставши свідком багатьох злочинів рашистів. Медикам доводилося рятувати людей після того, як ракети влучили в облдержадміністрацію, головне управління поліції та ще десятки будинків, мешканці яких мали б почуватися у безпеці у сучасному мегаполісі. Робота швидкої на Харківщині від початку війни не припинялася ні на годину. І тепер під час блекаутів машини екстренки залишалися на без перебільшень бойовому чергуванні, адже мобільний зв'язок та інтернет зникали майже одночасно із електроенергією, і викликати допомогу було проблематично. У такі дні карети швидкої про всяк випадок чергували, приміром, поблизу пунктів незламності чи у інших загальнодоступних місцях.
Виставляємо бригади біля е, великих супермаркетів, біля виходів в метро, я маю на увазі, крім пунктів незламності, так? Ну і просто якщо автівка стоїть на перехресті або проїжджає повз, до неї можна звертатися. І, звичайно, зупиняться і дослухаються і нададуть допомогу.
Загалом уся робота екстренки на Харківщині побудована таким чином, щоб пацієнти могли дістати кваліфіковану допомогу якнайшвидше.
Ми їдемо на виклик, десь звільнилася ближче бригада, кидає ту бригаду, щоб виклики обслуговувалися якнайшвидше, якнайякісніше, щоб людина зуміла отримати вчасно допомогу, медичну допомогу. Ну і дуже це, я скажу, оперативність життя рятує.
Навіть потрапивши під окупацію, працівники швидкої продовжували допомагати людям. Незважаючи на ризик, кільком лікарям та фельдшерам довелося побувати у підвалах рашистів та пройти через залякування та моральний тиск. А після визволення території роботи навіть побільшало.
Екстренка в багатьох районах залишалася єдиною. І на сьогодні ще, на жаль, на, на, на деяких деокупованих територіях ми єдина ланка медичної допомоги. Наразі ми додали ще медицину катастроф як консультативну службу, яка наразі виконує роль первинки поліклінічної служби. Фахівці багатьох спеціальностей консультують місцевих мешканців за відповідним графіком.
Тож інколи лікарі-екстренки залишаються єдиними медиками, що можуть надати допомогу не тільки пораненим чи травмованим, але й хронічним хворим. Та інколи така робота буває вкрай небезпечною для самих медиків. Це все, що лишилося від автівки, на якій у відрядження до одного з районів області виїхала бригада фельдшера Артема Литвиненко. В найкращих рашистських традиціях на світанку одна з ворожих ракет впала поруч з медичною установою, де вони ночували.
І ми там летіли, і, і скло летіло. Я взагалі прокинувся, у мене ця віконна рамка була на мені. Я розумію, що ну, такий трішечки ступор, ну реально ти секунди три, ти навіть не відчуваєш своє тіло, тому що в тебе мозок починає е, працювати і розуміє все-таки, що це, ну, <laughs> це халепа, і ти починаєш далі щось робити.
Та як не дивно, це не стало найстрашнішим потрясінням для Артема. А що точно, каже він, не зможе забути, так це калюжі крові, які побачив, прибувши на виклик після чергового обстрілу Харкова, коли рашисти вдарили по Павловому полю.
Я заходжу там перший двохсотий, другий двохсотий, і я тільки у метро спускаюсь, повертаюсь направо і розумію, що там така купа постраждалих. Я ніколи в житті, мабуть, не забуду цей кровавий фонтан, тому що метро, воно ж тільки, ну, під склоном отак от, де, де оці стекляні двері, я розумію, що вони просто отак от хлюпають у крові повністю.
Того дня загинули дев'ятеро людей, у тому числі п'ятимісячне немовля. Ще зо два десятки отримали поранення. Серед постраждалих було багато поліцейських, вони чергували біля входів в метро. Їхні колеги, каже Артем, тоді йому неабияк допомогли.
Я тоді дуже добре спрацювався з поліціянтами, які там були, тому що у них же є турнікети свої, вони кажуть, давайте ми будемо допомагати, і ми всіх зафіксували, всіх знеболили. І я дуже радий, що, незважаючи на такі реально масивні кровотечі, тому що це е, артеріальна була кровотеча, і що вони всі були живі.
Тепер бригада Артема працює на новенькій надсучасній швидкій. Саме такими автівками наразі з зони бойових дій евакуюють і українських військових, адже харківська екстренка сьогодні перебрала на себе і певну ділянку шляху евакуації українських військових. І це, запевняє Віктор Забашта, дуже суттєво та позитивно впливає на рівень та швидкість надання допомоги пораненим та хворим бійцям. І медики швидкої роблять для цього зараз усе можливе.
Під обстрілами, під всім ми їздимо, виїжджаємо, ми розуміємо, що хто, крім нас, зможе надати людям допомогу, будь то поранений, будь то це хронічний хворий, будь-хто.
Тож поки що це абсолютно нетипова картина. Ось так спокійно посидіти за чашкою кави медики швидкої можуть лише вранці, за кілька хвилин до початку чергування. Потім сюди, на підстанцію, вони повернуться вже після нього. Жартують, добра прикмета, що сьогодні... Жартують, добра прикмета, що сьогодні їхня улюблениця, собака Жужа, яка зазвичай наче попереджає, перед ворожими обстрілами нервує та ховається, зараз міцно спить.